Глава сьома. Вона вже давно не дитина, не його колега, не підлегла. Вона знає, що давно подобається йому, а він подобається їй. Серце стукало, як божевільне, не даючи мозку жодного шансу. Чому саме зараз? Може, всьому виною спочатку докладне листування з робочих питань, потім відверті діалоги, щедро розбавлені легким фліртом. Їй хотілося цього, вона чекала його повідомлень, його голосових аудіопитань, його листів по електронній пошті. Їй подобалося з ним працювати і вирішувати всі робочі моменти. Паляниця давно хотів зробити Сергія своїм партнером, і навіть в Іспанії серед її українських колег ходили наполегливі чутки про швидке підвищення Супостатова по кар'єрних сходах. Єва відчайдушно раділа, що, користуючись своїм становищем у фірмі і працюючи безпосередньо з Сергієм, вона часто обходить стороною Тетяну Іванівну Комарову, до якої у неї досі була легка неприязнь. Всі контакти йшли через Сергія, як і контракти, і його електронний підпис. Він надсилав їй документи, а вона перекладала їх англійською та іспанською мовами і завіряла у нотаріусів. Представництво ТОВ «Інвест» в Іспанії, яке відкрив Паляниця, нещодавно очолив один з його молодших партнерів Давид Багратіонов. Він запропонував Єві вести справи своїх клієнтів безпосередньо через фінансового топ-менеджера Супостатова і до непристойності високооплачувану посаду. Рада директорів прийняла рішення відкрити посаду для пані Санчес в дівоцтві Єви Володимирівни Некрасової, так як, беручи до уваги обсяг робіт, які вона виконувала, і віп-клієнтів, яких вона приваблювала, для цього представництва знадобився б цілий штат з двадцяти ледачих і нерозторопних любителів вічної сієсти. Вона вже чекала його в Ель Прат, легка, засмагла, вся в білому. Прибуття рейсу сімнадцять вісімдесят, Київ-Барселона. І ось він серед пасажирів, теж в білому, і такий же щасливий. Сергій! Єва махнула йому рукою. Вона стояла першою серед зустрічаючих і майже впала за маленьке загородження. Він підійшов до неї і поцілував в щоку. «Привіт, колега, ти все гарніше і гарніше. Іспанське сонце тобі до лиця». Єва почервоніла, крізь засмагу проступив ніжний рум'янець.
Вона посміхнулася і відкинула волосся. Сергій несподівано підійшов близько-близько, взяв за підборіддя, нахилився і поцілував Єву в губи. Це був, маб, навіть не поцілунок, це був спалах, блискавка, пожежа. Навколо шуміли й раділи, зустрічаючи і прилітаючи. Валізи стукали своїми маленькими коліщатками по підлозі. Батьки котили в колясках кричащих та втомлених після польоту дітей. Хтось не міг дозвонитися по телефону і не знав, куди їхати. А у Єви в цю секунду зупинився світ. Вона не помічала і не чула людське море. Вона тільки відчувала його руку на своєму обличчі і його губи на своїх губах. Єва, як в тумані, гуляла з ним по центру Барселони і дивилася на іспанське небо, під яким ще ніколи не була така щаслива. Вони розглядали архітектуру великого Антоніо Гауді. Єва знала тут кожну плитку, кожен сантиметр малюнків і хитромудрих візерунків. Але сьогодні їй здавалося, що цю відому на весь світ пам'ятку і візитну картку Барселони і всієї Іспанії, храм святого сімейства Саграда Фамілія, вона бачить вперше. Потім вони звертали в найтемніші і вузькі провулочки, рятуючись від задухи і нещадного сонця. Втомлені й задумливі, вони кинулися подалі від туристичних стежок у двір і вийшли через нього на тиху вузьку вуличку. Вона була вимощена каменем і закінчувалася тупиком, в якому причаїлося стареньке, судячи з меблів і вивіски, кафе. «Давай тут посидимо». Єва любила такі рідкісні й унікальні місця свого міста, де зупинялося мало туристів або вони не доходили в такі місця, вважаючи за кращі ресторани на центральних площах і біля розрекламованих туристичних визначних пам'яток. Мені подобається, давай. Вони замовили пляшку вина і нарізку хамона. Смішні маленькі склянки, більше схожі на чарки, які господиня щедро й до країв наповнила ароматним і густим напоєм, гордо стояли, виблискуючи пузатими боками. Від страви з нарізкою з різних видів сиров'ялених свинячих окостів йшов такий аромат, що Сергій не дочекався приладів і їв прозорі рубінові шматки тонко нарізаного м'яса руками.
Потім винесли нарізку з різних видів сирів, і Єва попросила принести господині ще пляшку вина вже до сиру. Вони насолоджувалися один одним прохолодою, тишею і їжею. Їжею, яка зводила з розуму, будила всі смакові рецептори, вибухала в роті божевільним смаком, з помірною гостротою, кислотою лайму, підкопченістю, в'яленими травами, томатами, морською рибою, найтоншими пахощами дерев'яних бочок, полиць і прохолодних сховищ, які тримали в собі ці багатства, вже готові й дозрілі для самих незабутніх застіль у світі. Сергій підняв келих, який переливався на світлі всіма відтінками червоного, і вимовив: «За життя під пальмами!» «За життя під пальмами», луною повторила Єва і випила все до дна. Вони лежали в номері, який Єва бронювала рівно тиждень тому, із завмиранням серця і надією на зустріч. Може бути, розлучення з чоловіком вплинуло на її розкутість, а може вік, про який вона ніколи не замислювалася. Він надавав впевненості й сміливості у її вчинках. Сергій був її другим мужчиною, першим був її колишній чоловік. Сергій знав про її Педро абсолютно все, і те, що це була її перша любов, і те, що він довго з нею зустрічався, і лише рік тому запропонував вийти за нього заміж. Її літні батьки були щасливі, а ось Педро, на жаль, був сиротою. Він показував їй Барселону і возив на Ібіцу, де змушував жартома танцювати на дискотеці топлес. Він відкрив їй світ свободи і радів, як дитина, коли вперше побачив сніг, хрещатик і масляну. Педро дякував їй за те, що вона показала йому свою батьківщину, якій він мріяв побувати з першого дня їх знайомства. Педро Санчес розбив їй серце. Коли Єва приїхала за ним на тренування, трохи раніше звільнившись після роботи, він ніколи не був з нею таким пристрасним і ніжним, як з тим іншим, в душовій кабінці, точно таким же високим, красивезним, гарним, досконалим. Шум води з душу заглушив її кроки, в порожній роздягальні нікого не було. Віддалені звуки близькості і поцілунків злякали Єву до сліз. Вона вже подумала про ту ідеальну дівчину, яка займалася фітнесом на сусідньому стадіоні.
Але коли вона побачила свого чоловіка в обіймах іншого, вона нахилилася і вирвала собі під ноги. Їй стало так погано, що вона навіть не відразу змогла втекти. Педро підбіг до неї, але вона все ще перебувала в стані шоку і відсахнулася від нього. Пізніше ввечері вони мирно вирішили розлучитися, хоча чоловік благав не поспішати. Так, він бісексуальний, так, його приваблюють і дівчата, і хлопці, але єдина жінка, яку він любить, це Єва. Але він не зміг встояти перед спокусливим, як диявол, Алексом, і вони стали коханцями кілька місяців тому. Єва переїхала до батьків і поділилася з Сергієм своєю бідою. Через біль, яку більше не в силах була тримати в собі. У листуванні вона відкрилася Сергію, навіть сама того не чекаючи. Колега заспокоїв і сильно підтримав її. Саме в той момент вони стали близькими друзями. Їй було соромно порівнювати двох чоловіків, але коли дівчині без малого тридцять, в силу віку і обставин, вона чисто автоматично вже має на це право. Колишній чоловік був молодший, гарячий і якийсь непристойно красивий. Зростом майже під два метри, він працював у компанії з організації корпоративного дозвілля з метою згуртування колективів у природних умовах. Фірми постійно замовляли гірські маршрути, наметовий відпочинок в лісі, активні командні змагання на морському узбережжі, сплави по річках, риболовлю на яхтах або параглайдинг. Від клієнтів у Педро і його спортивної команди не було відбою, тому він міг спокійно виїхати з дому на кілька днів по роботі. Але так як Єва познайомилася з ним саме на корпоративному святі, оскільки вона сама наймала його фірму для відпочинку на яхті з дайвінгом і морською риболовлею. Всі, включаючи Євгена Ігоровича Паляницю, дякували їй за незабутнє свято на честь двадцятиріччя фірми. А вона все кидала швидкі погляди на двометрового красеня, який пірнав, як морський бог, і час від часу діставав з глибин Балеарського моря химерні раковини і чудової краси камені. Сергій Супостатов був розумницею і професіоналом, на якому опис його фізичних зовнішніх даних можна було завершити. На тлі офісних колег він був гарний собою, навіть харизматичний, в міру сексуальний мужик, навіть мужичок. Але поруч з Педро Він програвав. Як Єва в першому класі програла суперечку в резиночки з п'ятикласницею. Педро міг обпекти одним поглядом, а до Сергія треба було придивитися. Санчес носив Єву по дому виключно на руках, а Сергій змушував сміятися, жартувати разом з нею над важливими клієнтами, радив книги. Після інтимної близькості з Педро Єва лежала щаслива і самотня. Він швидко цілував її і тікав на чергове тренування. Вона приймала душ, пила каву і сідала з ноутбуком біля вікна працювати над черговим договором. Зараз вона лежала в номері з Сергієм і слухала його дихання, биття його серця. Вона не вірила, що так буває. З Педро вона відчувала себе черговим тренажером, тренуванням, вправою. Сергій подарував їй стільки любові і ніжності, хоча, хоча вони не любили один одного. Таких емоцій вона не відчувала ніколи в житті, наче страшна самотність кинула в обійми один до одного. Він шепотів їй щось, чого їй було дуже добре. Він пестив її, купався в її криках і зітханнях, він змусив її вперше відчути себе красивою, бажаною, чуттєвою, зрілою, самодостатньою і саме в цей момент найпотрібнішою в світі. Євушка, ти притихла? Ні, я... я просто думаю. Дякую тобі. Супостатов криво посміхнувся і похитав головою. Ти красива жінка, розумна, багата. Ти можеш мати будь-якого мужика, а в голові в тебе менталітет радянської баби. Ось за що ти мені дякуєш? За те, що провів з тобою час? Так я тобі повинен дякувати, що спиш з таким старим хріном. Неправда! Єва почервоніла і натягнула простирадло. Ти не старий і не хрін. Бачиш, тобто слова про твій менталітет, щоб тільки мужику було добре, тебе не зачепив. Євка, ти ще така дурненька. Вона встала і почала сором'язливо шукати очима свої речі, розкидані по номеру. Ну, тихіше, тихіше, я тебе образив, пробач. Ти знаєш, в мені як ніби живуть дві людини, і поки один спить, другий починає творити лайно, чесно. Батьки все дитинство тягали мене по психологах, казав Сергій, а потім він продовжив.
А половини вже не пам'ятаю, але я ненавидів ці білі кабінети і стіни з котиками й собачками. Мама, царство небесне, якось прокололася і розповіла, що на моїх очах в селі два сусідських пацана мучили цуценя, якого я любив, і навіть підгодовував. Мати довго підбирала слова, але в підсумку пояснила, що вони на моїх очах підпалили цуценя і змусили мене на це дивитися. А я то, Єва, хоч би й не пам'ятаю цього. Але одного з них, з хлопців, я вбив каменем на місці, прямо поруч з трупом цуценяти. А другий залишився заїкою, але начебто його сім'я кудись швидко переїхала, подалі від Києва. А мене визнали шизофреніком, лікувався в різних дитячих закладах, але став дорослішим, психіатри і психологи визнали здоровим, відпустили. Батьки мені навіть ім'я поміняли, щоб мою історію поміняти. У школі я всі класи з відзнакою закінчив, олімпіади виграв, в нашій фірмі кур'єром спочатку працював, коли ти ще пішки під стіл ходила. Єва слухала монолог, і в неї від потилиці під волоссям вниз по спині текли цівки поту. Вона навіть уявити не могла, що замість романтичного вечора в них вийдуть моменти страшних откровень. Я ніколи і нікому не розповідав цього. Єдине, мені часом так шкода Амілію, іноді відчуваю, образив її чимось, а чим – зрозуміти не можу. Може, в пориві злості кричав на неї, але нічого не пам'ятаю, уявляєш? Сереж, а ти її любиш? Кого? Амілію. Ні, але ж я ж не можу її кинути. Куди вона без мене? Буде холодна-голодна, <laughs> як пес. Єва, розуміючи, кивнула і притулила його до свого тіла. Який же він добрий і благородний, в його житті було стільки випробувань. Але тут Сергій повівся дуже дивно. Він несподівано засміявся, повернув Єву до себе і сказав: «Який же я радий, що ти кинула цього підара!» Єва мовчки встала і почала збирати свої речі. Вуха горіли. Думки скакали від віршів до звукових доріжок фільмів про важку жіночу долю. Вона не розуміла, що робити далі, як себе вести.
Сергій встав і схопив її за плече. Пробач, просто я ненавиджу підарасів. Сергій, це мій колишній чоловік. Я з ним дружу і не дозволю тобі його ображати. Людина живе своїм життям. Не дозволяй собі бути тими, кого ти вбив. І тут Супостатов схопив її за плече і різко розгорнув до себе. Не смій, чуєш, більше ніколи. Єва так злякалася, що сили заліпила йому ляпас і кинулася до дверей. Вона залетіла до себе в номер і замкнула двері на замок. Після цього вечора вона вже ніколи не бачила Сергія Супостатова живим.